Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Це новий випуск «Точки Парето», рубрики, де ми щотижня обговорюємо найважливіші події зі світу оцінки, ТЦУ та КІК. Сьогодні говоритимемо про формальне і реальне, про недопустимість перебільшень та формалізацію стандартів оцінки. Поїхали! До податкового білого списку потрапили лише 0,63% українських компаній. Такі дані оприлюднив Open Data Bot. Це 8915 юридичних осіб, що відповідають формальним критеріям: відкрита звітність, податкова дисципліна, відсутність зв'язків з країною-агресоркою. Але серед них є компанії у стані ліквідації та навіть із відкритими справами. Для оцінювачів це ще одне нагадування. В своїй роботі слід перевіряти не тільки статус, а й реальний стан справ. Формальні критерії не замінять аналітики. Керівник сингапурського інвестфонду GIC, що управляє понад 800 мільярдами доларів активів, попередив: на ринках формується небезпечна тенденція – переоцінка компаній. За його словами, інвестори ігнорують ризики, а капітал іде в роздутий сектор високих технологій. Для нас це сигнал переглядати підходи до оцінки стартапів і бізнесів з високими очікуваннями. Варто орієнтуватися не лише на гіпотези, а і на фундамент. Вибір методу оцінки має значення. 44 роки тому, в липні 1981-го, було створено TIAVSC – Міжнародний комітет зі стандартизації оцінки активів. Згодом він перетворився на Раду зі стандартів оцінки IVSC. Саме ця організація сьогодні встановлює правила, за якими працюють оцінювачі в усьому світі. Це був старт глобального руху за єдині підходи до вартості. Відтоді роль стандартів лише зростає, особливо в трансакціях, судових спорах і роботі з інвесторами. Усі сьогоднішні новини про баланс довіри та професіоналізму. Ми побачили, що формальні критерії ще не гарантують точності, так само, як і гучні обіцянки. Довіряй, але перевіряй. Слід також дотримуватися стандартів. Це не бюрократія, а інструмент захисту. Аналіз, аргументи, багаторівнева перевірка – ось що справді працює. Ми в Парето працюємо саме так, щоб оцінка не була формальністю, а стала точкою опори для прийняття рішень. Дякуємо, що були з нами. Я Олег Івченко і команда Парето завжди на зв'язку, щоб тримати вас у курсі головних подій зі світу оцінки, ТЦУ та КІК. Підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться з колегами і залишайте запитання, найцікавіше попереду. До зустрічі у наступному випуску «Точки Парето».